Тема захисту власного життя та здоров'я в війну як ніколи є актуальною. І мова не тільки про можливі обстріли, поранення, мова насамперед про стресовий стан, в якому ми всі знаходимося вже майже вісім місяців, і який викликає проблеми серцево-судинної системи. На минулому тижні я вам обіцяла продовження розмови з лікарем-кардіологом Денисом Себовим. Виконую обіцянку, отже, про справи сердечні. Минулого разу ми говорили про проблеми, ну, чи досвід світової медицини, світової кардіології. А зараз я хочу е, звернутися до тем, які мені, мені здається, дуже м, турбують наших пацієнтів, бо зараз ми всі перебуваємо в стані стресу. Зараз багато хто, знаєте, хапаємося за серце тоді, коли потрібно, коли не потрібно. А, кажіть, будь ласка, ось що зараз впливає по більшості, що говорить сучасна наука, що впливає саме на пацієнтів, у яких є проблеми і у яких, які ще не знають, що в них є проблеми? Ось так.
Так, ну цю проблему треба поділити на те, що є дійсно е, вже пацієнти, які знають, що є, що у них є серцево-судинне захворювання, і їм потрібно його профілактувати, щоб не було ускладнень.
Угу. Угу.
А є пацієнти, які не знають, що вони пацієнти, це населення, яке думає, вважає, що воно здорове, а насправді є вже проблеми, тому що, як ми вже говорили, це серцево-судинне захворювання, яке вже зареєстроване, яке лікується, це верхівка айсбергу.
Угу.
Для того, щоб цю верхівку порахувати і якось її лікувати, ми повинні розуміти, що сім пацієнтів є, які ходять і вважають, що вони здорові, а насправді вони зріють на те, щоб в них розвивається зараз, в даний момент, серцево-судинне захворювання.
Угу.
Є певні серцево-судинні захворювання, такі як, як артеріальна гіпертензія і як аритмії, які пацієнти можу, можуть переносити асимптомно.
Угу.
Тобто вони не знають, що в них підвищується артеріальний тиск або в них збитий е, не, нефізіологічний ритм серця.
Угу.
Оце особа увага має бути для тих пацієнтів. Це вони почувають, вони ведуть себе як здорові люди, вони вважаються здоровими людьми, але
Ну, щось покололо там і побігли далі, там не, немає, немає часу, не на часі, як зараз говорять. А де, ні, нічого не роблять, да, да.
і нічого не роблять для того, щоб це виявити. Оце велика проблема. І я думаю, що якщо ми поговоримо про перву, першу категорію, то тут все ясно. Тут медицина,
Ну, більш-менш ці люди вже, їх спостерігає якийсь лікар, вони більш-менш знають, що ковтати, що робити.
так, вони вже досвідчені,
Не всі роблять, але це таке. А ось, да, більш-менш досвідчені. А ось щодо других, да, ось, кажіть мені, будь ласка, а зараз взагалі, ну, я розумію, що це залежить від особистості, але чи є де лікувати, чи є де обслі-, обс-, обслідуватись, як зараз працює ось наша сучасна кардіологічна система?
а ось здорові.
Ну, бо багато що переходить в онлайн, а онлайн це зовсім інше.
Давайте так скажемо, де тут і зараз ми можемо з вами проконтролювати, яка ситуація, наприклад, саме у нас з вами.
Ух ти, так, цікаво, так, та як?
Так, перевірити пульс і виміряти артеріальний тиск. Це не дуже забагато, що потрібно зробити, а потім, потім себе запитати, чи куримо ми з вами чи ні.
Угу.
Тому що якщо би ми навіть уявили, що ось населення не курить зовсім, от ми взяли би і перестали би всі курити, то ризик серцево-судинних захворювань зразу би знизився на п'ятдесят відсотків.
Угу. Вау, на п'ятдесят відсотків?
Так, це правило великих чисел.
Тобто паління, паління, воно саме так впливає на серцеве розвиток, навіть якщо це ось ці соски, як я не знаю, які входять майже все, так електронні, щось таке.
Так. Так, якщо... А це взагалі невідомо. Жодної статистики зараз немає, це тільки збирається. Я не думаю, що вони стануть краще, ніж цигарки.
Угу. Кориснішими, так. Ну, да.
А насправді, куріння – це такий фактор, який на рівні популяції отак може дуже сильно підвищувати серцево-судинний ризик.
Угу.
А жодний лікарський засіб не має такої ефективності на уровні, на рівні популяції. Тобто, ну, саме е, такий впливовий фактор – це артеріальний тиск.
Угу.
Е, якщо ми знизимо е, артеріальний тиск до норми, ми врятуємо е, десять відсотків населення, якщо ми всі будемо ходити з нормальним артеріальним тиском.
Угу. Ну, ходити з нормальним артеріальним тиском, коли е, всечасно думаєш про те, що може відбутися, чи про те, що відбувається. Мені здається, що тиск – це насамперед те, що в нас в головах. А, до, до речі, кажіть, будь ласка, а ось ми почали з факторів, які впливають на стан ваших пацієнтів. От ви за ними спостерігаєте. А, люди якого типу до вас приходять, до вас по більшості? Емоційні, які багато дивляться новини, які все переживають, чи навпаки люди, які спокійні, флегматичні?
Ну, дійсно, воєнний стан не прибавив нам здоров'я, це ми зрозуміємо.
Це...
І ми вже говорили, що якщо кількість інфарктів вже знизилась, і це завдяки нашій програмі, то, наприклад, кількість інсультів неуклонно, неухильно зростає. Це гостре порушення мозкового кровообігу. І дійсно, пацієнти, пацієнти з інсультами зараз це велика проблема, яку потрібно вирішувати на загальнонаціональному рівні і ставити протоколи, як це було з кардіологією, і це наразі зараз відбувається, і започатковується так зване протокольне рішення лікування інсультів.
Угу. Угу.
Навіть є, навіть є пакет від Національної служби здоров'я України і до інсультних пацієнтів зараз ставиться окремо, як і до інфарктних. До інфарктних для завдяки цього очікується зниження смертності від інсульту, тому що вона На жаль, до, до цих пір неухильно зростає.
Ага. А чому? Що, що на це впливає і що, от, що передбачає саме цей пакет ен ес зе у?
А зараз потрібно попасти, як з інфарктом, з інсультом, в золоту годину, так звану.
Ага, тобто ось саме час між тим, як ти зрозумів, що щось відбувається, і як ти попав до лікаря.
Так. На жаль, пацієнт з інсультом – це тяжкий пацієнт.
Угу.
І е, якщо інфаркт вже якось прямується одразу до стаціонару і вже є така настороженість не тільки у лікарів, вона вже давно є, а й у пацієнтів, то з інсультом чомусь е, е, зараз залишаються і починають його, започатковують його лікувати вдома.
Угу.
Це наразі ні в коєму разі.
Інсульт вдома?
Так, є такі ось речі.
Угу.
Ну, ми знаємо, що ми ставимося, що інсульт – це більш літні пацієнти, так, і ті, які не дуже хочуть лікуватись, скажімо так, не вдома.
Угу. Угу.
Це по-перше, а по-друге, все ж таки інсульт – це опять-таки ефективне лікування в перші години його розвитку. Є зараз так звана тромболітична терапія, яка в перші години дозволяє також нівелювати інсульт, як і колись ми ставились до інфаркту.
Угу.
І зараз є новітні високотехнологічні методи лікування гострого порушення інсульту.
Угу.
Це так звана тромбекстракція, коли тромб механічно аспірується з тої артерії, яка була закупорена у мозгової артерії, і тим самим е, нівелює розвиток інсульту.
І в нас також запроваджені саме ці технології в кардіології, є, є таке, тобто хто, хтось їх використовує в вашій лікарні. Да, да?
Так, це вже називається судинна неврологія.
Угу.
Вона дійсно розвивається наразі у тих центрах, де є ангіограф і кардіологічна допомога, тому що це рентгенваскулярні хірурги, так звані нейроваскулярні хірурги, які саме цим займаються.
Ага.
І ця процедура дуже схожа за процедурою з тромбоекстракцією, тромбоаспірацією коронарної артерії, коли це відбувається при інфаркті.
Угу.
Але це вже інша технологія, вона проводиться при інсульті і має такі ж успішні результати, і зараз впроваджується в нашу технологію.
Угу. Мені здається, що інсульт страшний не тільки сам по собі, а і тим, що відбувається після нього. Тобто не всі пацієнти можуть встати і піти після того, їх прооперували, тобто ось процес реабілітації. А ось, да, ось зараз що відбувається саме ось в цьому випадку в реабілітації?
На жаль. На жаль, інсульт – це довго, це тривала терапія, це тривала реабілітація.
Угу.
Зараз двадцять третій рік буде оголошений Національною службою здоров'я України як рік впровадження реабілітаційних заходів.
Угу.
На, Навіть у нас є тепер новий пакет, який розроба-, розробляється саме на двадцять третій рік. Він так і називається «Реабілітаційна допомога в стаціонарних умовах», коли буде спрямована не на те, щоб полікувати пацієнта, медикаментозно відпустити. Наразі тепер пацієнт має бути відновлений за функціональним принципом.
Тобто по-новому ходити навчитися, їсти, там, думати.
Так, навіть є так званий реабілітаційний діагноз.
Угу.
І є палати гострої реабілітації, які зараз будуть засновуватись у опорних закладах, і реабілітаційні служби, які будуть займатися саме суттєво тим, щоб пацієнта розвивати функціонально. Тобто, щоб пацієнт виходив з лікарні не полікований, а саме роздвижений, да, щоб він мог рухли-, рухатись так і займатися прямою реабілітацією.
<laughs> Майже здоровими. <laughs> Ну, це дуже добре, мені здається, що саме цього не вистачало. І в Одесі, в одеських лікарнях також буде це відбуватися, тобто пацієнти можуть сподіватися, що дай, дай Боже, дай Боже, буде кому допомагати. Скажіть, будь ласка, ем, ось щодо ситуації, яка зараз склалась в країні, бо мені здається, що багато фахівців поїхало, чи вистачає зараз в кардіології фахівців?
Дійсно, багато лікарів виїхало, але багато населення виїхало.
Угу.
Тому е, тут сказати, що є дефіцит кадрів, е, є, є зміна, тому що більше е, працюють зараз сімейні лікарі, менше працюють лікарі стаціонара з плановими пацієнтами, тому що наразі е, в першу чергу спрямоване лікування на постраждалих внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України.
Тобто пропорційно... Ну так.
І тут не можна сказати про Одесу, ми говоримо зараз про Україну в цілому.
Угу.
Деякі регіони це більше відчувають на себе, деякі менше. Слава Богу, у нас це менше стосується, але тим не менш стаціонарні заклади зараз спрямовані на першу чергу на надання ургентної допомоги.
Угу.
І якщо є потужність, потім надавати планову медичну допомогу.
Угу.
А більше навантаження за плановими якимись заходами, це зараз наразі відчувають на себе сімейні лікарі, лікарі консультативно-діагностичних центрів, спеціалісти.
Ось. Ось, ось, скажіть, будь ласка, знаєте, я неодноразово чула від наших громадян, які зараз перебувають за кордоном, про дуже низький фаховий рівень їх спеціалістів, їх фахівців і взагалі неможливість дістатися до тих лікарів, навіть, навіть якщо мова йде про ургентну якусь допомогу. А, а ось е, сімейні лікарі, вони звертаються, ось як налажена ось саме цей ланцюг сімейний лікар, кардіолог, до вас, як ви консультуєте ось цих людей, які зараз за кордоном, бо це дуже важливо.
Ну, насправді доступність української медицини є в рази більша, ніж доступність будь-якої іншої країни. Це у нас традиційно було і воно у нас залишилось.
Угу.
Це, це те позитивне, що в Україні такі з медицини є.
Є певні проблеми, тому що йде реформування, і не всі пацієнти розуміють, як собі поводитись зараз з цією реформою.
Угу.
А наразі йдуть дуже позитивні речі. Якщо сімейному лікарю потрібно якесь дообстеження, він може дати електронне направлення будь-якому пацієнту, який це потребує.
Угу.
І з цим електронним направленням сам пацієнт вирішує, куди далі йти. І е, наразі в кожній лікарні є можливість виконання тих чи інших методів дослідження або лікування. І якщо е, пацієнт може обирати е, конкретну лікарню і далі з цим електронним направленням прийти у лікарню, і за цим електронним направленням потім ен ес зе у виплатить гроші саме той тій лікарні, куди звернувся пацієнт.
Угу.
Це називається е, ця методика, як гроші йдуть за пацієнтом, і будуть так звані більш успішні лікарні і менш успішні.
Угу. Так, так. Угу.
І тут потрібно кожній лікарні щось робити для того, щоб бути привабливою для того чи іншого пацієнта.
Як подбати про себе, що робити саме зараз, щоб не стати пацієнтом, щоб все ж таки уникнути якихось кардіологічних проблем, бо ми говорили, що є і проблема стресу, і куріння, і все, все таке інше.
Ну, по-перше, щоб рахувати себе здоровим, треба це для себе довести. Я дуже намагаюся на те, щоб навіть якщо ви почуваєте собі здоровою людиною і маєте якісь сумніви, все ж проконтролювати і обстежитись. Це можна зробити навіть самому собі.
Угу.
Я маю на увазі це виміряти артеріальний тиск, перевірити, чи немає зайвої ваги, і перевірити банальні показники – це глюкоза крові, холестерин і параметр сечової кислоти.
Угу. Угу.
Це ті параметри, які доведуть, чи є такі грубі метаболічні проблеми в організмі.
Угу.
Далі можна звернутися до сімейного лікаря, який може зробити ті рутинні методи дослідження, які дійсно скажуть, так, ви здорові, або дійсно є якісь певні проблеми, які потрібно далі дообстежити і поставити діагноз.
Угу.
Ну, а якщо є вже діагноз, тут потрібно ретельно до себе відноситись, знати, що модифікація образу життя допомагає у більшості якихось захворювань і є певною частиною корекції і дійсно намагання на одужання.